Вітаю, шановні глядачі. Конфронтація торгівельна між Китаєм і Америкою продовжується. Америка каже про те, що якщо Китай не піде на домовленості, то мита вже будуть в 245%. Китай, в свою чергу, каже про те, що треба повагою ставитися до Китаю. Зокрема, вони визнають, що Трамп доволі поважливо ставиться до Сі Цзіньпіна, але наближені соратники Трампа неповажливо ставляться. Зокрема, закидують це Венсу, який не раз висловлювався щодо китайців загалом дуже негативно. Але мова буде йти не про це, а про те, що, в принципі, американці забули, що може зробити Китай, і яка сила є у комуністів китайських для, по суті, таких середньострокових проблем всієї економіки світу, куди вони ці проблеми схочуть створити. Отже, Дональд Фредович, почавши митну війну з Китаєм, забув про один важливий момент. Це рідкоземельні мінерали. І як раз експорт цього ресурсу почав обмежувати Китай. Чому вони так важливі для американської економіки та її армії? Про це будемо говорити сьогодні. Китай призупинив продаж багатьох важливих рідкоземельних мінералів і магнітів, які надважливі для виробництва. Це зачепило багато компаній у світі, зокрема й американці. Магніти більше не вивозять з Китаю, бо там розробляють нові правила експорту. Коли ці правила запрацюють, то деякі компанії можуть більше не отримати доступ до китайських мінералів. А можливо, поки йде конфронтація з Америкою, то ще й взагалі нічого не запрацює. Це рішення стало частиною відповіді Китаю на мита, які раніше запровадив Фредович. Китай обмежив продаж шести рідкісних металів і магнітів, які майже повністю виробляються в самій країні і ніде більше в світі. Тепер їх можна вивозити лише з особливим дозволом, який ще навіть не почали видавати. Через це багато компаній хвилюються, що з часом запаси цих мінералів за межами Китаю можуть вичерпатися. Якщо на заводах у США закінчаться рідкоземельні магніти, це може зупинити виробництво електромобілів, дронів, роботів, ракети, навіть бензинових авто, бо ці магніти потрібні для електродвигунів. Ця сировина також важлива для створення хімікатів, для реактивних двигунів, лазерів, автомобільних фар, свічок запалювання та електроніки, наприклад, мікросхем для смартфонів і штучного інтелекту. Рідкоземельні елементи має військово-стратегічне значення. У військовій техніці США рідкоземельні магніти використовують майже скрізь – у літаках, ракетах, танках, кораблях і безпілотниках. Наприклад, в одному винищувачі F-35 майже 900 фунтів таких матеріалів, а в деяких підводних човнах понад 9200. Пентагон має певні запаси цих ресурсів, але їх недостатньо, щоб довго підтримувати військове виробництво без нових поставок. Це викликає особливе занепокоєння, адже згідно з очікуванням саме безпілотники і робототехніка буде використовуватися у наступних війнах. Цю проблему чітко розуміють американські промисловці. Наприклад, Майкл Сільвер, керівник компанії American Elements, сказав, що експорт рідкоземельних металів і магнітів можна буде відновити лише через 45 днів. Стільки часу потрібно для отримання ліцензії. Він додав, що компанія ще взимку збільшила запаси, передбачаючи загострення торгової війни між США і Китаєм. Завдяки цьому вона зараз може виконувати свої контракти. Рішення керівництва виявилося дуже передбачливим. Тут є, правда, нюанс, що тривале порушення експорту може зашкодити репутації Китаю як надійного постачальника. Але, звісно, влада КНР буде ставити імідж на друге місце. Ми знаємо, що комуністи без докорів сумління крадуть технології і проводять нечесну конкуренцію. Та і загалом вони можуть закидувати, вибачте, ну, американці самі перші почали, то вже торгова система світу руйнується не через нас. Взагалі в Америці є своє виробництво стратегічної сировини, але цього вкрай мало. Наприклад, MP Materials володіє єдиною шахтою рідкоземельних металів у Сполучених Штатів, шахтою Mountain Pass у каліфорнійській пустелі поблизу кордону з Невадою, і сподівається розпочати комерційне виробництво магнітів у Техасі наприкінці року для General Motors та інших виробників. Цікаво, що у 80-х роках Сполучені Штати були лідером у виробництві рідкоземельних металів завдяки шахті Mountain Pass у Каліфорнії, але до 2002 року Mountain Pass припинила свою діяльність і на ринку домінував Китай. Тут уряд разом з промисловими групами, вочевидь, припустилися помилки, що, по суті, почали розраховувати саме на китайців. Проблема з експортом не тільки в американців виникає, але не всіх компаніях по світу буде важко однаково. Кілька японських компаній зберігають запаси рідкоземельних елементів більше ніж на рік, оскільки вони постраждали у 2010 році, коли Китай наклав семитижневе ембарго на експорт сировини до Японії під час територіальної суперечки. Опеклися, тому й мають план Б. Проте багато американських компаній зберігають різну кількість запасів, але точно замало або й взагалі їх не мають. Проблема в тому, що вони не хотіли прив'язувати готівку до запасів дорогих матеріалів. Рідкоземельні елементи складають невелику частину загального експорту Китаю до Сполучених Штатів та інших країн. Таким чином, припинення постачання завдає мінімальних економічних збитків Китаю, водночас зберігаючи потенціал для великих наслідків у Сполучених Штатах та інших країнах. Наразі китайські митники блокують експорт важких рідкоземельних металів і магнітів не тільки до Сполучених Штатів, але й до будь-якої країни, включаючи Японію та Німеччину. За словами керівників індустрії рідкоземельних металів, дотримання вимог нових експортних ліцензій досі було неоднаковим у різних китайських портах. Більшість рідкоземельних магнітів містять так звані важкі метали, які допомагають їм не втрачати силу при високих температурах або в електричних полях. Але є й такі, що розроблені лише з легких металів. Вони не підпадають під експортні обмеження. У деяких портах Китаю дозволяють вивозити магніти, якщо в них лише незначні домішки важких металів і вони не їдуть в США. Але в інших портах чиновники суворіші, вимагають тестів, щоб довести, що в магнітах взагалі немає важких металів, інакше не дозволяють експортувати. Додаткову перепону створюють і американські мита, запроваджені Трампом. Вони поширюються і на китайські магніти, коли ті прибувають у США.
Ми активно стежимо за подіями американської еліти у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Фредович ось нещодавно розповідав, що гнучкий, якщо треба, виключати тарифи для електроніки. Тому ласкаво просимо підписуватись там, ви знайдете багато цікавої інформації, найголовніше, що актуальної і перекладеної висловлювання американців і інше. До 2023 року майже всі важкі рідкоземельні метали виробляв Китай. Невелика частина надходила з В'єтнаму, але тамтешній завод закрили через податкові проблеми. Тож тепер Китай фактично має монополію. КНР виробляє 90% усіх рідкоземельних магнітів у світі. Це майже 200 тисяч тонн на рік. Вони набагато сильніші за звичайні залізні. Решту здебільшого виготовляє Японія, трохи Німеччина, але і вони залежать від китайської сировини. Судячи з усього, через обмеження китайського експорту росте ціна на багато високотехнологічних товарів, які споживають американці, і не тільки вони. Це вкладається в загальну тенденцію, що за торгові війни будуть платити всі. Тут я хочу зупинитися і сказати, що у нас стартувала акція на школі останнього капіталіста, де ви можете отримати чудові пакети навчання, інвестицій за ціною одного-два. У нас багато дуже хороших курсів з досвідченими лекторами, тож посилання буде в описі до цього відео. Підсумовуючи, Китай обмежує експорт стратегічного продукту рідкоземельних елементів, які є важливими для виробництва від машин до літаків. Ще й додають мита Трампа. Це буде бити по американським виробникам. Фредович зарано почав війну з китайцями, але підприємства залежні від КНР. Щоб розвернути виробництво рідкоземельних ресурсів, потрібна стратегія, час і капітал. А ми й далі будемо спостерігати, як несистемні еліти, кроки еліти США будуть розв'язувати цю проблему. В принципі, для них і для європейців це один з викликів, бо потрібно так чи інакше диверсифіковувати видобування нового золота. До речі, тут може допомогти і Україна, але треба вибити московитів з наших земель і нормально домовитися з американцями, а не те, що вони там пропонують. Всім всього найкращого. До побачення.